Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Чемпіонат Європи. Плей-офф. Жінки. Бельгія, Україна. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. З грудня місяця я дещо трішки міняю формат моїх прогнозів. Отже, хто самий пильний, той помітив це. Що ж, Бельгія. Бельгія у першому матчі в Анталії, на жаль, два нуль впевнено перемогла українок. Чесно кажучи, не відбулось нічого непередбачуваного. Бельгійки на голову вищі за рівнем футболу. Це всі знають. Я казав, що до цього ми одного разу зустрічались з бельгійками, три нуль програли. Цього разу два нуль програли наші дівчата, на жаль. Друзі, у нас на каналі, як би не було прикро і не бажано, але ми речі називаємо своїми іменами. І якщо погано, то я кажу, що погано. Погано у нас в стосунках з бельгійками. І відразу кажу, навряд чи наші дівчата пройдуть бельгійок. Це треба зрозуміти. Рівень жіночого бельгійського футболу набагато вище. І підхід до теми жіночого бельгійського футболу не такий, як у нас. У нас це нібито факультатив. Розумієте? До жіночого футболу треба ставитись так, як і до чоловічого. Тоді буде результат. А так, нібито, ну, положено мати жіночу команду, то ми і маємо. Ми вибираємо серед клубів. Ось у нас виступає чудово полтавська команда, значить, це буде костяк жіночої збірної. Ми туди додамо ще декількох там з Києва, з Львову, з Дніпра і з Одеси по дівчині. І ось нами буде збірна. Ні. Треба проводити неймовірну важку роботу і відбори. Так справи не робляться. Тому ми і бачимо результат.
Друзі, я вам скажу, що було б дуже непрофесійно очікувати результат від наших дівчат і на виїзді в Бельгії. І як я і казав в попередньому відео на перший матч в Анталії, відповідний матч, відповідь, пройде на стадіоні Дендреф в Геверле. Це невеличке містечко, але дуже футбольне. Там е, розташований якраз оцей стадіончик затишний, на якому відбудеться матч-відповідь. Нагадаю, поки що, друзі, ми летимо нуль два. Точніше, наші дівчата. На жаль. І м, матч відбудеться в двадцять один п'ятнадцять у вівторок, третього грудня. Що треба знати? Ну, майже все, що треба знати, я вам сказав, що, ну, було б просто неправильно очікувати на одному пафосі перемоги українок. Так, звісно, ми всі з вами будемо вболівати за наших дівчат. Це навіть і до ворожки не йде. Але треба тверезо і грамотно підходить до речей. Отже, в даному випадку до прогнозу. Що стосується мого прогнозу конкретно, то е, я не хочу виглядати у ваших очах як таким песимістом, що я все пропало, все зрада, українська жіноча збірна програла і все, на цьому все. Ні. Я оптиміст. Я оптиміст, але я оправданий оптиміст. Якщо я в щось вірю, то я в це вірю не на пафосі, а грамотно і цілеспрямовано. Тому, якщо ви вважаєте, що я все пропало, да? Ні. Навпаки, я хочу сказати, що всі, майже, в тому числі і керівництво жіночої бельгійської збірної по футболу, не очікують від України, е, думають, ага, раз гіпотетично дома в Анталії Україна програла нуль два, значить, ми у себе дома у Бельгії В Геверле, ось тут. Закинемо скільки захочемо. Нібито познущаємося зі збірної жіночої України і все. Ніхто не очікує від України результата. Я очікую. Ви спитаєте, що я маю на увазі, що Україна виграє? Ні, Україна не виграє. На жаль, це я не можу гарантувати і мій прогноз. А те, що Україна вперше бельгійкам заб'є, жіноча українська збірна, наші дівчата відмітяться першим забитим голом у ворота бельгійської жіночої збірної. Нагадаю, до цього три нуль і два нуль були офіційні матчі, зареєстровані такі результати. Ми ще жодного разу бельгійкам не забивали. Отже, Україна бельгійкам заб'є, бельгійки по-любому заб'ють. Відповідь буде. Можливо, навіть е, бельгійки заб'ють, а потім Україна. Я не кажу, що українки заб'ють першими. Просто буде, гол буде від українок. Його ніхто не очікує, а наші дівчата заб'ють його. Бельгійки також заб'ють, але ж, звісно, друзі, давайте дивитись правді в очі. Бельгійки круче, і бельгійки заб'ють двічі, може і більше, не знаю, але е, оцей гол України натякнув мене на наступний прогноз. Гол від українок. Обидві заб'ють, і тотал більше двох з половиною. два сорок п'ять. Вчора ніхто не вірив у мій прогноз п'ять коефіцієнт на Дель Потро. Дель Потро проти Джоковича. Пам'ятаєте, вчора я дав е, прогноз, а він відбувся, та ще й Хуан Мартін Дель Потро, аргентинський, ну, вже ветеран, можна його називати, тому що він, не дивлячись на те, що він е, приблизно вік, віком, е, роками з Джоковичем ровесник, але він уже об'являє про те, що він уходить. Так от, е, вчора я пробив коефіцієнт п'ять. Я зарядив на Дель Потро, і він виграв два нуль навіть. Це щоб знати, ще й на два нуль зарядити. Ото було б галасу. Але для мене і так вистачить. Я поступово, покроково іду до перемоги. І у сьогоднішньому матчі, в матчі вівторка третього грудня, я остаточно закріплюю за собою прогноз. Обидві заб'ють. Бельгія жіноча, Україна жіноча збірна. Обидві заб'ють і тотал більше двох з половиною за два сорок п'ять. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. А якщо Україна і зробить диво, українська жіноча збірна, наші дівчата, і виграє два один чи три один, це буде ще круче. І все одно мій прогноз заходить. Обидві заб'ють і тотал більше двох з половиною за два сорок п'ять. Не забуваємо підписуватись, друзі, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже круто, дуже фартово і дуже важливо. Дякую наперед. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Добра, мирного неба, скорішої перемоги і міцного здоров'я всім вам. Хай щастить! До зустрічі, друзі, всім па-па!